Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, і ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Давайте сьогодні поговоримо про магістерські програми. У нас переважна більшість студентів їде на бакалаврські. Мабуть, магістранти – це люди, які, вірніш, люди, які закінчили бакалаврат, вони не завжди хочуть продовжувати магістратуру, хтось хоче вже прям працювати, в когось починається якесь активне соціальне життя і так далі. Але є люди, які хочуть їхати вчитись, які хочуть робити магістратуру. І якби мене запитали, а навіщо це робити за кордоном, а чому це не можна зробити в Україні, то я скажу, що в Україні робити, певно, що від різних причин це залежить. В Україні робити теж дуже добре, мабуть, що. І я не хочу критикувати нашу систему освіти, хоча, певно, треба було б. Але для закордону ви покращуєте англійську мову, поглиблюєте її. Тому що скільки б у вас не виходило говорити гарною англійською мовою в розмовному плані, да, це не є академічна, це не є якась професійна англійська мова, і вам потрібне середовище, в якому ви будете в своїй сфері накопичувати оцей досвід формування нейронних зв'язків англійською мовою для того, щоб у вас був вільний потік думки саме англійською, без перекладу там, з української на англійську. Другий момент – це нетворкінг, це соціальні зв'язки, робочі зв'язки. Це люди, з якими ви, навіть якщо ви не будете прям працювати в одній якійсь структурі, в одній компанії, це люди, з якими ви зможете в майбутньому підтримувати зв'язок, обмінюватися досвідом і так далі. Тому це такий, знаєте, як засів на майбутнє, який потім десь зійде, ви ніколи не знаєте, які результати він може вам дати. Це якісна дослідницька методологія, база, певне академічне середовище, якщо ви науковець, якщо ви, тому що люди їдуть для реалізації вже певних ідей, проєктів і насправді для пошуку, в принципі, керівників, наставників на розробку своїх наукових ідей. Тому це дуже гарне академічне середовище. І, власне кажучи, це ваш просто культурний досвід, тому що поки ви молоді, поки ви маєте можливість, поки ви не зовсім, скажімо так, навантажені певною соціальною відповідальністю там, до родини і так далі. Хоча це можна робити і, не знаю, там, з дітьми, якщо у вас вже є дітки.
Люди по-різному насправді організовують своє життя, тому комусь що вдається. Але це культурний досвід, це побути в іншій країні, це подивитися, як люди живуть, да, десь звірити свою ментальність відносно іншої. Для чого це потрібно, до речі, культурний досвід? Це не просто ваші естетичні враження від країни. Це чудова нагода натренувати свій мозок на різноманіття, тому що ми всі сприймаємо різноманіття, ми розуміємо, що світ не завжди такий, і він точно не такий, який він у нашій бульбашці. І коли ми виходимо за рамки своєї бульбашки, своєї, тому що ми живемо маленька бульбашка, моя, там тут більша, більша, і Україна – це теж до певної міри бульбашка. То коли ви виходите за ще в більшу бульбашку, то ви таким чином тренуєте свій мозок на гнучкість сприйняття різної інформації, на аналіз інформації. Ну, власне, це є критичне мислення. А це те, що вам не дає бути, скажімо так, під владою стереотипів, хоча стереотипи – це дуже зручна штука, яка допомагає нам просто швидко аналізувати, сприймати інформацію, але так чи інакше, тобто для першого враження це норм, але для глибшого розуміння це ніколи не норм, тому бажано для глибшого розуміння знати ситуацію, вірніше, розуміти, вміти аналізувати ситуацію справді глибоко. От для цього магістерка за кордоном. Вступні вимоги. Рівень мови. IELTS 6,5. Певно, це такий середній рівень. І я би вам сказала так, що не зупиняйтесь на тому, що 6,5 – це достатньо. Я б сказала так, це мінімальний прохідний рівень для того, щоб почати вчитися за кордоном, але його дуже часто буває недостатньо, тому ви для себе готуйтеся, щоб у вас рівень мови був ще вищим. Чим вищий рівень мови, тим простіше, цікавіше, я не знаю, там вам вчитися, тим потужніший у вас буде старт. Ви не будете надолужувати або гнатися за своєю групою чи за своїми одногрупниками, скажімо, тому що вони вже кудись пішли, пішли, а ви все ще доганяєте, бо ви тут перекладаєте, тут вам чогось не вистачає. Отже, IELTS 6,5. Від вас потрібен мотиваційний лист, від вас потрібні рекомендаційні листи, щонайменше один, часом буває 2-3. Від вас потрібне, дуже часто вуз задає вам тему, на яку ви маєте написати есе. Це потрібно для того, щоб академічна комісія побачила, як ви мислите, Для цього пишуться есе. Часом це може бути серія коротших есе, більших, вони можуть бути обмежені, не обмежені там в кількості знаків. Ви здаєте на магістерку вступні іспити GMAT або GRE. Буває таке, що цей іспит є не обов'язковим, буває таке, що вам скажуть: добре, без іспиту ок, але в цілому готуйтеся, що магістерка, байдуже, інженерна спеціальність, тоді це GRE. Якщо це навіть просто гуманітарна, ви кажете: так я гуманітарій, я математики не знаю. До речі, GMAT і GRE це в тій чи іншій мірі це математика і англійська мова. От, тому от такі вимоги, власне кажучи. Магістерка у нас, наприклад, в нашій компанії, супровід, зарахування, супровід по студентів, які поступають на магістратуру, він коштує дорожче, тому що це інакша процедура, ніж бакалаврат. Вона складніша. Якщо бакалаврат, я умовно вам кажу, знаєте як, якщо бакалаврів вузи сприймають як потенційний, ну тобто це студент, який не факт, що він ще лишиться на цій спеціальності. І на бакалавраті багато студентів відсіються після першого року навчання, потім після другого року навчання. Тобто це закладено в навчальний процес, і це нормально. Тому вас приймають за якимсь мінімальним критерієм. То магістерка, звісно, там теж є елемент відсіву якогось, і там, що люди якісь не проходять, по ходу там п'єси змінили плани і сказали: дякуємо, ми більш не будемо вчитися, але там вас уже сприймають як не просто потенціал для академічного навчання, а вже як певного професіонала, який хоче заглибитися в професію. Тому, відповідно, і вимоги до вас більші, вірніш, ну, глибші. Ну, власне кажучи, тому отак, по цінам. Вартість навчання буду читати, тому що просто порядок цифр, щоб ви почули і склали картинку, скільки це може коштувати. Вартість навчання в Ірландії від 3 до 30 тисяч євро, Велика Британія від 9 до 30 тисяч фунтів, Нідерланди від 6 до 20 тисяч євро, Італія так само 6-20, Іспанія, це може бути від 300 до 5 тисяч. Насправді там є, ну, більші програми, теж можемо сказати, що в принципі так, як в Італії десь. Німеччина від 300 до 28 тисяч євро.
США 20-35 тисяч американських доларів. До речі, Америка, магістерка, Америка і Канада, магістерські програми коштують дешевше за рік, ніж бакалаврські. Тобто це таким чином система винагороджує сміливих, рішучих, наполегливих. Вона каже: люди, ну якщо ви вже зробили бакалаврат і заплатили нам перед тим скількись там грошиків, добре, вам буде знижка, і от магістратура буде коштувати дешевше. Тому от в цілому, я ж кажу, що по цим країнам це от такий діапазон. Канада від 4 до 60 тисяч канадських доларів. Але Канада в середньому, знову-таки, якщо ми беремо Америку, в середньому це буде десь 25 тисяч американських доларів на рік, то Канада в середньому буде десь 20 тисяч канадських доларів, канадських, 22 тисячі канадських доларів на рік. А Канада трішечки, ну, трохи дешевше, і проживання дешевше десь, знову-таки, що з чим порівнювати. Але в цілому так, якби дуже-дуже середні по лікарні, то Канада дешевше від Америки. Ну і особливості вступу взагалі, коли починати, коли звертатися, якщо вам потрібна допомога агентів нашої чи іншої агенції, то звертатися бажано за 8-12 місяців. Бажано так. Звісно, якщо ви звернетеся за 6 місяців, будуть програми, і ми зможемо щось теж так само цьому дати раду і знайти щось. Але просто чим пізніше ви звертаєтеся, тим менше варіантів ми зможемо вам запропонувати в силу того, що решта варіантів вже будуть недоступні, закриті. Ну, власне кажучи, успіху вам вибирати правильно, поступати легко, закінчувати результативно, звертайтеся до компанії «Mudra», якщо вам потрібна допомога з зарахуванням на магістерку. Будемо раді. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, коментарі. До зустрічі!